Всім привіт! З вами знову я, Цікаве на гачку, і а, сьогодні ми з вами розберемо, що таке росток. Я не збиралася робити цього відео, але це відео, мабуть, буде відповіддю на ваші запитання до попереднього відео. Я сподіваюся, що нарешті я зроблю таке невеличке, коротеньке, і мені дуже сподобалося, що ви такі активні, ви задаєте вопроси, ви бачите мої помилки, я їх признаю, і зараз я вам трошечки нагадаю і скажу, що я зробила, ну, не те, щоб з помилкою, але зробила я по-своєму, і Варвара там в коментарях зробила мені зауваження. І це зауваження було доречне, було правильне. Його, мені треба було це озвучити. Давайте я спочатку трошечки забігу назад, розкрию той момент, який я там не дорозкрила. І потім я повернуся до ростка, тому що по ньому також було запитання. Спочатку, що стосується запитання по підрізам. По підрізам я коли розповідала про нестандартний розрахунок рукава, я не упом'янула підрізи зовсім, але я повинна була. Я побачила, що по цифрах мені дуже гарно так викладається нестандартний розрахунок, який е, ніби ми двома діленнями виходимо до того, що третій рядочок ми пров'язуємо, вірніше, вибачте, четвертий рядочок ми по три стовпчики. Хто додивився до кінця, той розуміє, про що мова. Але там я не врахувала того, що в нас йдуть підрізи. І спочатку треба було від цих ста шістдесяти восьми стовпчиків, які у нас утворилися, відняти горловину і відняти ще петлі підрізу. Вони існують, і їх враховуємо і в рукавах, і в пілочці, і в спинці. Тому, якби ми там відняли ще й петлі, петлі, стовпчики, вибачте, ми ж гачком в'яжемо стовпчики підрізу, тоді б в нас вийшло б все чітко по два стовпчики, прибавлення на рукавчик. Ось так виходила, я це бачила, і тому я, ну, хотіла показати якесь нестандартне рішення, коли після першого ділення оцього у нас є залишок, який ми ще раз ділимо і виходимо на те, скільки, який рядочок ми ще більше Ой-ой-ой, так, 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 все, не впало, не впало, все добре. <laughs> Вибачте. Все, по цьому я розповіла, не забуваємо про підрізи завжди, коли рахуємо пілочку, спинку і рукавчик також. Там також є, є стовпчики підріза. І петлі підріза, коли ми в'яжемо спицями, і стовпчики на гачку. Так, що стосується нашого росточка. Тут я, мабуть, все. Давайте, я зробила таку, зв'язала трошечки таку умовну нашу горловинку, щоб був приклад, не тільки цифри, вже цифри так набридли, давайте будемо. Було запитання, що якщо ми робимо, якщо ми робимо постійно кожен рядочок, ми відрізаємо ниточку, то потім їх ховати, і куди вони всі діваються, і куди все це буде в нас прятатися, ховатися, вибачте. Я хотіла спочатку зробити невеличкий шорт, щоб показати, але я зрозуміла, що, ну, мабуть, цей росток, коли кожен рядочок окремо починається, він, мабуть, трошки більше уваги собі може на себе притягнути, ніж той якийсь шорт. В минуту в ту вкластися. У мене і так всі відео майже сорок хвилин. Це в мене якась така, ну, якась така, <laughs> люблю побалакати, як виявилося. Так, з чого ми починаємо? Давайте спочатку розберемось, розберемося в тому, що коли ми починаємо в'язати, о, ось тут в мене є якась лінійка. Так, коли ми починаємо в'язати, так, щоб видно було, ось отак. Горловинка, наприклад, у нас така. І ми починаємо. Нам потрібно зробити таке закруглення. Тобто спокійно дійти. Хто дивився літню е, в'яжемо на літо, там я показувала як, але там була відмінність в чому? В тому, що ми кожен рядочок, кожен рядочок у нас було два. Я рахувала, я це е, обговорювала з вами, що ми рахуємо два як один. І вони там були, були суцільні. Там був е, ряд лицьовий і ряд виворітний. Тут же ж ми будемо в'язати всі рядочки лицьовими. І ми будемо кожного разу, це я як приклад розказую, як ще можна робити цей росток, щоб він був гарний, тому що ну, нема таких гарних виворітних рядочків, вони не схожі на лицьовий, і це дуже кидається в очі. Це так, так примітно. Мені це не подобається, тому я, якщо так в'яжу, то в'яжу вже відриваючи ниточку. Я на цьому і хотіла зупинитися в цьому відео.
І так, щоб це все почати, ми починаємо нарощувати. Перша петля в нас, ми приєднаємося до нашої горловинки. Далі ми робимо стовпчики без накиду, два або три, або навіть чотири, якщо вам ну дуже-дуже плавно потрібно перехід. Я зазвичай роблю три. І там я робила три. Далі ми робимо стовпчик, пол, напів стовпчики з накидом. Отак. Напів стовпчики з накидом також три. І далі ми сміло можемо виходити на класичні наші стовпчики. Як це робиться? Я зазвичай. І так ми робимо наприкінці також ростка, ми закінчуємо стовпчики, потім три напівстовпчики з накидом, три стовпчики без накиду, і от оця петля, вона в нас буде з'єднувальна. Я зазвичай роблю петлю. Чому це не страшно? Тому що воно все дуже-дуже ховається. Наприклад, там десь на збоку горловинка, ми звідти починаємо в'язати. Першу петелечку я протягнула. Далі оцей хвостик. Так, зараз я подивлюся, чи видно. Ага, отак буде видно. Це ми приєдналися, ми її рахуємо як петлю з'єднувальну. Ми повинні зробити три стовпчики без накиду. Оцей хвостик ми одразу ховаємо в рядочок, щоб він нам не заважав більше. Три стовпчики без накиду. Далі стовп, напівстовпчики з накидом. Накид робимо, але одразу всі три ми пров'язуємо, всі продовжуємо спрятати цю кінцівку. Це в нас два. І далі три. Так само я в'язала в топі «В'яжемо на літо». Все те й саме. Так, є. Пров'язали, і потім в нас починаються йти наші, наша спинка, мабуть, скоріш за все, тому що росток зазвичай, о, скоріш за більше, якби то є варіанти. Ну, то сама кажу, не знаю, що кажу. Ну, наприклад, от ми спинку нашу все, все пров'язали. Не забуваємо, що там, якщо реглан, то прибавлення в нас йдуть в кожному майже ряду, та в кожному так, зазвичай в кожному рядочку. Якщо кокетка, то ці прибавлення в нас розподіляються до цього. Я ще повернуся потім до кокетки. Я зроблю це відео, я вам обіцяла, я все зроблю, я все пам'ятаю. І так само ми його закінчуємо. Робимо три напівстовпчики, коли ми всі три петелечки на гачку пров'язуємо. два, три і потім три Три робимо без накиду. Один, два, три. Є. І зазвичай я останню роблю ось так з'єднувально. Туточки ми все це відрізаємо. І потім ми так само будемо ховати далі. Далі ми повертаємося на цю сторону, робимо таку саму початкову петлю. Ну і, наприклад, там у нас чотири, так йде. Так, перша в нас з'єднувальна. Далі ми прокладаємо цю, щоб вона нам не, потім не заважала, щоб її потім не ховати. В'яжемо три. Це в нас була та сама з'єднувальна. Ми сюди також пров'язуємо вже, як його, напівстовпчик цей забуваю завжди, вибачте мене. Далі, ось вона лягла. Два, далі три. Все, цей кінчик ми до кінця ховаємо під рядочок. Коли ми в'яжемо гачком, то він ніби обіймає цю петлю. І на зворотній стороні цього, на виворітній стороні цього не видно. Далі ми пров'язуємо звичайнісінькі стовпчики, як зазвичай. І закінчувати ми будемо так само. Там я взяла один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто з другої десь петлі у нас починається. Так, чотири і два, так, шість. Я вже покажу. Так, ну тут я не робила прибавлень, як на регланах потрібно було. Ну, просто щоб показати, щоб ви вже розуміли і не боялися цього відриву цієї ниточки. Так, тут я роблю один, два. І починаю вже цей кінчик також прятати під наш рядочок. Тут я в'яжу один, два, три. І останній з'єднувальний. І знов я відриваюся. Ага, тут ця лишня.
І ось так, ці далі ми продовжимо ховати. Можна цю трошки обрізати, ми її сховали, щоб менше було тут потовщення не таке вже було. Отак відрізаємо її, наприклад, бо завелике. І все, ця піде далі, ляже. Наступним рядочком цю скоротили трошечки і ту протягнули. Тобто початок у нас абсолютно чистенький. І коли ми вийдемо повністю на кругове вже в'язання після росточку, у нас також не буде цих ниточок, не буде цього хлама і мусора. Нам не потрібно буде все це ховати. Нам сховати потрібно буде початок, тому що починали ми горловинку з е, повітряних петелечок. Отут кінчик, ну я не, ну, хоча також можна першим рядочком його прокласти і спрятати. Ховати кінчики в гачку — це просто, просто і просто. Береш і одразу в рядочок його ховаєш. І ось вже видно, як виходить наш росточок. Ну, хто бачив відео, кажу ж, вже казала, в'яжемо на літо, я там все подробненько поясню, але там у мене були поворотні рядочки. Тут я показала, як буде, якщо у нас тільки лицьові рядочки. Це все я відповіла на ваше запитання. Я відповіла, що е, так, я там помилилася, так, я, як в'яжеться і як ховаються ці кінчики, щоб ви їх не боялися. І я хочу трошки зробити невеличкий анонс, раз я вже знімаю це відео. А, а анонс буде про те, що я почала в'язати чоловічу вишиванку. Дивіться, яка краса в мене вже виходить. Це просто така льняна ниточка, вона дуже така сувора, прям така, мені з нею важко <laughs> працювати, я з нею борюся, я її викручую під себе, вона мене не слухається. Ну, в общем, ми з нею тут, у нас тут така, працюємо ми. Працюємо. Так що невдовзі, я думаю, що я все ж таки зроблю це відео по цієї вишиванці. Кину вам якісь розрахунки, щось скажу, щось покажу, тому що сама не знаю, що вийде далі. Мені дуже-дуже подобається. Це не все. Воно чекає на зйомку. <laughs> Дякую за вашу увагу, дякую за те, що ви е, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ваші вподобайки і все це. Це також продвигає цей канал і допомагає мені набрати свою аудиторію, кому це буде цікаво, кому це буде... В общем, дякую. До нових зустрічей на вишиванці або на круглій кокетці, ще не знаю.